Уже дев'ятий рік спершу за національну гідність, згодом за державну цілісність гинуть герої-українці. Мільйони їхніх життів – жертва за наше майбутнє. Їх подвиг неоціненний. Пам'ять про них вічна. Про вшанування героїв у новому випуску програми «Воєнний час».
Вічним сном під настилом квітів пам'яті на кладовищі мікрорайону Ракове зустрічають чергову зиму земляки, які загинули в бою за Україну. У дві тисячі шістнадцятому році тут засновано Алею Слави. Нині тил загиблих героїв на алеї – чотири ряди. Серед полеглих двадцятиоднолітній Максим Яровець. У морозний будень сина відвідала мама.
Мій син загинув в шістнадцятому році. Зараз війна вже для всієї України війна. А тоді була тільки для перших таких відчайдушних патріотів, які пішли захищати, пішли на війну, свідомо пішли захищати Україну. Мій Максим казав, я так, я піду на війну, я піду воювати, тому що це моя професія, я на то вчився. Він закінчив Одеську військову академію, закінчив в шістнадцятому році і в шістнадцятому році п'ятого жовтня загинув.
Молодий лейтенант загинув на Луганщині, підірвався на розтяжці під час бойового завдання, служив у сто тридцятому розвідувальному батальйоні, посмертно удостоєний звання «Почесний громадянин Хмельницького».
Займався важкою атлетикою, як вчився в військовій академії, займав перше місце, на другий рік друге місце. Він любив спорт, любив спорт, а також, коли навчався в школі, він любив історію. Він мені розповідав там про битви Олександра Македонського. Я так слухала і думаю, ну так, дитині подобається історія. І вже тоді, видно, він цікавився як, історією, цікавився історією України. І, і завжди він якийсь такий був патріотом. От Україна понад усе.
Трагічна подія для матері досі відкрита рана. До сина на Алею Слави приходить поплакати, розповісти йому про своє життя.
Я приходжу сюди, прилітає пташка, пташка співає, я думаю, що це прилітає мій син. Просто я вже за шість років навчилася жити з цією, з цією болью і Біль не проходить, вона буде зі мною до кінця життя.
Пані Наталя оплакує не лише свого сина, а й кожного, хто спить вічним сном поруч нього на Алеї Слави.
Оці діти, які гинуть, двадцять років, двадцять один, наймолодшому вісімнадцять з половиною років тут на алеї є. Це справжні діти, патріоти, діти, наше майбутнє України, які свідомо пішли захищати. Вони не втекли від війни, вони свідомо пішли захищати, тому що це їхня робота, це їхня відповідальність їхня було. Такі патріотично налаштовані діти, якби і дорослі, і чоловіки.
Той, хто зазнав горя, іншого в біді не залишить. Мати Максима Яровця робить усе можливе, аби допомогти нашим військовим, які боронять українські кордони.
Я особисто ходжу плести сітки, волонтерське об'єднання «Захист». Допомагаючи можу, плету сітки, кікімари для снайперів, такі захисні костюми. І там спілкуємося з такими однодумцями і з такими, як я.
Важко зарадити тим, хто пережив втрату найрідніших, можна лише підтримати. Рідним полеглих на Алеї Слави влада міста надає матеріальну допомогу.
Мало міст можна звати, де за рахунок бюджету встановлюють пам'ятники на могилах загиблих хлопців, а також видає міська наша влада допомогу на поховання загиблих воїнів родичам. На сьогоднішній день вона становить п'ятдесят тисяч. Це кожній сім'ї, в якої загин-, загинув син, чи чоловік, чи батько, виділяється допомога від міської ради в розмірі п'ятдесят тисяч.
Алея Слави на кладовищі мікрорайону Ракове – це місце скорботи й шани. Тут проймає до сліз від жалю і патріотизму. Сюди приходитимуть прийдешні покоління віддати честь захисникам батьківщини.
Перші поховання військовослужбовців, які загинули в ході російсько-української війни, у нас відбулись в дві тисячі чотирнадцятому році. Але початково це було як не Алея Слави, а як звичайний сектор військовий. Проте в шістнадцятому році наш міський голова прийняв рішення створити саме Алею Слави, встановити пам'ятники хлопцям, які загинули за рахунок міського бюджету.
Як виглядатимуть меморіали на Алеї Слави, вирішувала спеціальна комісія у складі рідних загиблих, представників влади міста та експертів. Нині кожен, хто прийде сюди покласти квіти захисникам, зможе побачити їх світлини та прочитати короткі відомості про них. Станом на кінець листопада Алея Слави – це понад сто двадцять поховань.
Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в нас було на цій алеї тридцять чотири поховання. Початково це всі були військовослужбовці, навіть ті, які померли своєю смертю.
а не в зоні бойових дій, їх також, але приймали участь в російсько-українській війні, їх також хоронили на цій алеї. Проте було прийнято рішення виділити окремий сектор для померлих в ході російсько-української війни. Це двадцять четвертий сектор на кладовищі Раково. І на сьогоднішній день учасників російсько-української війни, які саме померли своєю смертю не в зоні бойових дій чи в зоні бойових дій, ми хоронимо у двадцять четвертому секторі, а загиблих хлопців, які загинули в ході бойових дій, ми хоронимо на Алеї Слави.
Жодна могила на Алеї Слави не забута, і нині під насипом першого снігу живі квіти. Над кожним захисником майорить блакитно-жовтий стяг, навіть у будні тут урочисто. Дбають про місця поховання родичі й комунальники.
Алея Слави доглядається саме працівниками нашого комунального підприємства. Це йде підмітання, також прибирання могил. Якщо бачимо, що родичі давно були, наші співробітники ті могили прибирають. Ви згадали за прапори, дійсно ми їх міняємо. Взагалі у нас зазначено, що ми повинні міняти раз в квартал прапор, але оскільки на кладовищі Раково у нас сильні вітри і прапор швидко зношується, то в середньому ми міняємо прапор раз в місяць.
Алея Слави – місце єдності хмельничан, українців. Тут звучить гімн України, лунають пам'ятні залпи по загиблих, тут відзначають знаменні дати. Місця захоронення героїв-земляків у Хмельницькому є не лише на кладовищі мікрорайону Ракове.
Є у нас герої, які захоронені не на кладовищі Раково на Алеї Слави, а по інших кладовищах міських, так само і нашої громади. Саме це одне поховання є на міському кладовищі в селі Шаровечка, поблизу села Шаровечка на міському кладовищі. Є п'ять поховань у нас загиблих воїнів на кладовищі Гречани та одне поховання на кладовищі Лезново. Це саме міські кладовища. А територіальна громада, ми маємо сім поховань хлопців, які захоронені в селах нашої громади на кладовищах.
Про те, що нині час війни, у Хмельницькому нагадує й алея героїв на вулиці Проскурівська. Величезна інсталяція з обличчями героїв Небесної Сотні та російсько-української війни заснована за ініціативи влади міста в лютому дві тисячі двадцять другого року. Створили її до Дня вшанування Героїв Небесної Сотні. Чотириметрові куби зі світлинами та короткими відомостями про загиблих виготовило Вище професійне училище номер одинадцять. Із часу встановлення алея героїв значно розширилася. Війна триває. Хмельничани, пройшовши повз, можуть вшанувати захисників, дехто, хай на світлині, побачити ще раз очі відважних знайомих, рідних.
Тут і тридцятидворічний Віталій Поліщук, чоловік депутатки міської ради Анастасії Ярової.
Він пішов двадцять четвертого лютого до військкомату, долучився до територіальної оборони, і вже в квітні місяці він опинився вже в Донецькій області. І дев'ятого травня він загинув, коли був обстріл їхніх позицій.
За словами дружини, Віталій Поліщук пішов на війну з поривом допомогти захистити українські землі. Був єдиний з усіма українцями. Чоловіка не зупиняла, адже бути байдужим до загальнодержавного горя не про їхню сім'ю. Сама ще студенткою йшла з пар підтримати Майдан Революції Гідності. Нині горе втрати чоловіка тамує роботою, волонтерством.
Наразі що багато працюю, багато працюю, щоб, знаєте, не було так вільного часу для якихось таких от думок, роздумів. Намагаюсь там інших підтримувати родин, намагаюсь волонтерити, намагаюсь якось так робити все залежне від мене, щоб наближати нашу перемогу.
Анастасія Ярова каже, її чоловік був спокійним, врівноваженим, працював у сфері ай ті-технологій, мав власну справу, очолював громадську організацію «Критична маса», був невгамовний у втіленні нових ідей, проєктів, часто реалізовували їх разом.
Разом з ним спільно організовували Подільську сотку, гонку вгору, так би мовити, нічні, нічні велозаїзди, яскраві ночі, велодні. Ну, він займався розвитком інф-, велоінфраструктури в нашому місті, був радником міського голови з велоінфраструктури, був позитивною, доброю, патріотичною людиною. Завжди віддавав більше, ніж отримував.
Депутатка багато спілкується з людьми, ділить із ними горе втрати близьких, які захищали вітчизну.
Назад час не повернеш. Єдине, що хочеться, щоб ну, хлопці цінували тільки зараз на передовій, так би мовити, те, щоб них, про них командування, так би мовити, дбало, розуміло, що це людське життя, що це сім'ї, щоб жарти не були даремними, щоб була повага один до одного, розуміння важливості, тому що людське життя є найціннішим.
Увічнюємо героїв у місті й на меморіальних дошках. Нині чи не в кожній школі громади, училищі, виші пам'ятний меморіал випускників, які віддали життя за батьківщину, аби прийдешні покоління знали, якою ціною сучасники відстоювали нашу незалежність.
На сьогодні ми маємо двадцять вісім пам'ятних дощок, які розміщені на шістнадцяти наших закладах освіти. Це і заклади загальної середньої освіти, і заклади професійно-технічної освіти.
Ну, це розпочалося взагалі ініціатива і громадськості, і керівництва нашого міста вшанувати честь тих хлопців, які відвоювали територіальну цілісність нашої держави під час і Революції Гідності, і під час антитерористичної операції. Зазвичай це встановлювалися дошки на закладах, які закінчили хлопці-герої, які є випускниками даних закладів. Відповідно, це була ініціатива і колективу.
Час минає, війна триває, меморіальних дошок більшає. На часі в департаменті підготовка документів для встановлення нових.
Стосовно дощок, зараз їх може бути дуже велика кількість, тому ми готуємо пакети документів для того, щоб комісія при управлінні культури погодила нам встановлення даних дошок.
Меморіальна дошка – нагадування про війну не лише для вихованців навчального закладу. Покласти квіти біля неї, вшанувати героя може кожен. Деякі навчальні заклади міста почали перейменовувати на честь загиблих героїв, випускників і навіть педагогів.
Наприклад, імені Олександра Співачука, наприклад, технологічний багатопрофільний ліцей – це імені Артема Мазура, тобто це такі відомі постаті історичні вже стали стосовно нашої територіальної цілісності, відповідно, були кращими випускниками, і така виникла ініціатива вшанувати їхню честь для того, щоб щоденно нагадувати, якою ціною дається наша незалежність. У нас зараз на громадських обговореннях два заклади освіти. Це навіть в одному закладі це випускник, в іншому закладі це працівник закладу.
Двох випускників Івана Мельника та Олександра Співачука увічнили на меморіальних дошках у міському ліцеї номер п'ятнадцять. Іменем останнього ліцей перейменований із дві тисячі шістнадцятого року.
У дві тисячі чотирнадцятому році Олександр Співачук у складі батальйона «Миротворець» направився на схід, а в серпні він загинув в Іловайському котлі. Похований на Алеї Слави в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли був ідентифікований по, на Дніпропетровському кладовищі. Його довго шукали, і коли прийшла ця сумна звістка, ми всі були разом з його родиною.
Незадовго після Олександра Співачука війна забрала ще одного випускника ліцею – двадцятитрирічного Івана Мельника.
Закінчивши наш університет Хмельницький національний, будучи майстром спорту з веслування, мав стати чудовим тренером, але, підписавши контракт, він пішов на схід. Пішов з прапором, тому що не міг стояти осторонь. Казав своїм батькам, що я повинен бути там, де зараз мої друзі знаходяться. І в дві тисячі шістнадцятому році, двадцять шостого квітня, підступна куля снайпера вразила нашого юного героя.
Нещодавно ліцеїсти стали переможцями міського конкурсу, присвяченого пам'яті героїв війни. Організовувало його міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта».
Ми ведемо, записуємо спогади, розпочали таку цікаву таку дуже ініціативу, записували спогади однополчан Олександра Співачука. І десь приблизно рік назад ми записували з його однополчанином Андрієм Бахтовим. У нас є спогад, прекрасний. Ми записали такий чудовий спогад, він розповідав, як вони були в Іловайську, як він там з Сашою пліч-опліч вони йшли, як захищали, якими автобусами без скла вони їхали.
Донині війна забрала уже п'ять випускників ліцею. У навчальному закладі їх вшановують на спеціальних заходах, уроках. У медіатеці школи створено виставку книг, де можна знайти відомості про загиблих. Одна з найзмістовніших – «Життя, віддане за Україну» Наталії Горденко.
Тут дуже цікаво зібрані матеріали про тих молодих воїнів, які пішли захищати українську незалежність, зібрані фотоматеріали і віддали своє життя. І гортаючи цю книжку, ми знаходимо нашого героя, ім'я якого носить наш ліцей, це Олександр Співачук, його родину. Ми можемо дізнатися про його мирну службу. А от наш Іван Мельник. Це також прапор, який потім вернули сюди, привезли його однополчани. Це був його оберіг.
Про своїх героїчних учнів працівники ліцею навіть вірші складають. Поезію вчительки української мови Антоніни Григоровської, присвячену Олександру Співачуку, декламують ліцеїстки Софія Чепель та Ярина Тишенко.
Твоя слава невмируща крізь віки лунає. Мріяв ти про сонце й весни, і людську свободу. Непідкупний, щирий, чесний син українського народу.
Лихо, дим, пожежі, сльози, посивіла матуся від горя. Ллється кров, як водиця джерельна, від Луганська аж до Азовського моря. Щоб спинити російську навалу, йде у бій відважний солдат. Під свинцевим дощем умирати, щоб ворог не міг нашу землю топтати.
Для українців війна розпочалася ще в часи Революції Гідності. Першими її жертвами стали герої Небесної Сотні. Серед них двоє хмельничан – Людмила Шеремет і Артем Мазур. У дві тисячі сімнадцятому році на перетині вулиць Героїв Майдану та Соборної встановили пам'ятник Героям Небесної Сотні, символічну і багатозначущу скульптуру.
Ідея монументу виникла в народного художника Миколи Мазура ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Надихнула подія, яка трапилася у Ватикані з папою Франциском. Після молитви з дітьми за Україну випустили із вікна двох голубів. Раптово на них напали чайка і ворона. Багато українців одразу почали асоціювати ворона з беркутівцями, які розривали натовп на Майдані Революції Гідності, а чайку з анексією Криму.
Батька виникла така ідея пам'ятника Небесній Сотні, що це боротьба добра і зла. Голуб як символ миру, добра, світла, білий птах. І оце зло, яке на нього нападає, намагається пошматувати. Але голуби виявились живі, вони вирвалися з, з тих пазурів. І так воно перетворилося вже в декоративну форму. Коли один птах зринає в небо, а інший падає, чорний ворон, він падає додолу.
Через хворобу скульптор Микола Мазур не зміг довершити роботу над пам'ятником. Втілювати його ідеї взялися син, народний художник України Богдан Мазур та скульптор Роман Албул.
Ідея дещо трансформувалася, і те, що ми бачимо зараз, це вже такий остаточний варіант. Голова вор... Ворон трансформувався в голову ворона, це якби відрізана голова зла, як той змій, як гідра, які відітнули голову, і вона впала. І це з одної сторони. З іншої сторони, якщо ми будемо дивитися, бо пам'ятник є об'ємною круглою річчю, то це бруківка, яка палає. Тому що крила е, голуба, вони піднімаються до неба, як вогонь свічки, як е, вогонь коктейлів Молотова. Це такі символи Революції Гідності, боротьби нашого народу за свої права і за свою гідність. І на крилах цього голуба до неба зринають портрети з Небесної Сотні.
Тож у вирі воєнних подій важливо зберегти історію нашого часу, передати її прийдешнім у книгах, пам'ятниках.